Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми не припиняємо розглядати цікаві партії, які були зіграні на міжнародному турнірі в іспанському місті Саламанка. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок четвертого туру, в якому чорним грав український гросмейстер Руслан Пономарьов, а його суперницею була справжня красуня з Болгарії і дуже сильна шахістка, фіналістка минулорічного Кубку світу серед жінок та учасниця нещодавнього турніру претенденток, що проходив в канадському Торонто, Нургул Салімова. В цій партії болгарська шахістка намагалася здивувати уславленого українського гросмейстера, обравши досить несподіваний дебют. Після d4 кінь f6 Салімова пішла слон g5. Це атака Тромповського. Українець грає d5 і після кінь d2 ставить пішака на e6. Білі грають e3, а6, слон h4, c5 і кінь gf3. Після кінь c6, c3 грають білі. Досить відома клиноподібна побудова пішаків білих в центрі шахівниці, яка часто зустрічається в дебюті ферзових пішаків. Вивівши чорнопольного слона за межі пішакової структури, білі вже готові зіграти слон d3, отримуючи дуже міцну та перспективну позицію. Українець грає ферзь b6, нападаючи на b2, захист, g5, слон g3 і кінь h5. Чорні вже готові розміняти коня на слона суперниці, однак Салімова ставить легку фігуру на e5, нападаючи на туру, і після її відходу грає g4. Чорні не залишаються в боргу і контратакують слона ходом f6. Відбувається розмін на c5 з нападом на ферзя, слон відходить на d4 і після взяття cd грають білі. Чорний кінь відходить на g7, ферзь c2 грає Салімова, придивляючись до поля g6, і Руслан Пономарьов ставить короля на f7, залишаючись без рокіровки. Однак після h4 слон d7 грають чорні, розмін на g5 і відкриття вертикалі h, тура h6 і кінь e7. Цим ходом чорні не лише двічі захищають поле g6, але й готують напад на білого ферзя з боку чорної тури. Тут білим краще було визнати, що ось так з наскоку позицію чорного короля не пробити. Треба було зіграти слон d3 і після тура а c8 зайти слоном на g6. Тут, звісно, не взяття, а відхід короля. Далі ферзь d3, забираємо, тура б'є g6 і на дошці приблизно рівна позиція. Але Салімова хотіла будь-що відкрити позицію чорного короля і просто вліпити Пономарьову мат. Пішла Е4, тура h8 грає Руслан, Взяття на h8, e5. Ось в чому головна ідея болгарської шахістки. Вона підчіпляє пішака f6, на якому тримається важливий пішак g5, забравши якого можна конем поставити шах чорному королю. Але один шах – це нічого страшного. І Руслан Пономарьов ставить пішака на f5, віддаючи пішака g5 і відходить королем на e8. Після взяття на f5 чорні зіграють кінь б'є f5, двічі атакуючи центрального пішака d4. Тому тура c1 зіграла Салімова, віддавши пішака g4, зайшла конем на h7. Здається, що атака білих дуже неприємна, але нічого конкретного у Салімової немає. Пономарьов, розрахувавши наслідки шаху білим конем, просто грає кінь g f5, кінь f6 грають білі, але король d8. І все, шахи скінчилися. А що робити білим? Їхній король в центрі, пішака d4 захистити не можна, і дати добру пораду Салімовій вже неможливо. Вона грає кінь b3, але Пономарьов додає ще й зв'язку слона 4, після ферзь c5. Очевидно, білі хочуть просто врятувати цю партію, вже забувши про матову атаку. Пономарьов забирає на b3 і після АБ просто б'є на d4. Білі забирають з шахом на b6, б'ють на g4, але цей ендшпіль значно кращий для чорних. Після нападу на коня кінь Е3, чорні грають кінь c6, тура А1 і взяття на Е5. Врешті-решт у Пономарьова і зайвий пішак, і значно більш активні фігури. Білі намагаються створити бодай якусь контргру, але фігур на дошці для цього вже замало. Тура А7, король С8, шах, відхід, Б4 і тура H1, зв'язуючи слона. Білі грають тура G8, але шах, король Е2 і вперед пішов пішак Д. Тура G7 шах, король B8, ще один шах, король А7, кінь D1, D3 шах. Здається, що треба вже здаватися, оскільки втрачається слон, але віддамо належно Салімовій. Вона в безнадійній позиції знаходить випадковий шанс, ставлячи коня на c3. І виявляється, що якщо піти d2, то білі не те що рятуються, вони просто форсовано ставлять красивий мат тура А8. Але, звісно, для Пономарьова це просто дитячі пустощі. Він такі варіанти бачить заздалегідь і дуже швидко. Українець просто звільняє свого короля, ставлячи пішака на b5, далі король b6 і тура Е1. Все ж таки у чорних зайва фігура, і ось ця жертва пішака Б ніяк не позначається на оцінці положення. Воно вже давно абсолютно вигране для чорних. Після тура d8 король c7 білі здалися, оскільки подальші матеріальні втрати для них неминучі.
Ось така партія, в якій Руслан Пономарьов переграв свою більш молоду суперницю, не залишивши їй шансів на порятунок. Звісно, Салімова хотіла ось так з наскоку переграти Пономарьова. Вона обрала несподіваний дебют, отримала непогані атакувальні шанси, але, як вже я неодноразово зазначав у своїх відео, Руслан Пономарьов – це шахіст з дуже міцним підборіддям. Переграти його вкрай важко. І це свого часу вдавалося лише обраним, найвидатнішим гравцям в історії шахів. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!